Тарас Григорович Шевченко, «Зори моя вечірня». Зори моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила. А над самою водою верба похилилась, Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітер гойдаються нехрещені діти, Як у полі на могилі, вовкулак ночує, А сич лісі та й на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, А про людей та нехай я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько, розкажи.